Так, я вам зараз проведу чистку. Це чистка від негатива, від чорних енергій, від якоїсь, навіть коли у вас просто погане самопочуття, у вас болить якийсь орган. Це ісцеляюча, очищаюча від чорних енергій і ісцеляюча чистка. Мені будуть допомагати три ангела, які стоять тут у нас, я їх виставила, вони будуть своєю енергетикою допомагати мені очистити від вас негатив. Якщо ви відчуваєте, що у вас якась апатія, у вас якась чорна полоса в житті, вам там не везе, там щось не виходить, у вас немає енергії щось робити, у вас немає якогось натхнення, свіжих ідей, вам щось просто все надоїло, у вас просто немає енергії, це чорні енергії, це негатив, який там приміняється, різні види чорної енергії, це як і зглаз, і порчі, і крадники. Нам не потрібно в це углублятися, тому що це не наші справи. Тобто наша справа нас очистить, щоб ми не вступали в цей конект з цими енергіями, щоб у вас не виникав негатив в цю сторону, тому що ви, якщо вже зав'язуєтесь з цими енергіями і віддаєте свою енергію, це ще гірше буде. Тому краще просто очищати свою енергію. Можете цю чистку можете слухати скільки завгодно раз, як ви відчуваєте по своєму самопочутті. Ви можете дивитися цю чистку, ну, я раджу як мінімум раз в неділю. Якщо ви відчуваєте і бачите, що у вас прям все погано, те, що все я описала, ви можете слухати цю чистку кожен день, поки ви не відчуєте якесь полегшення. Ця чистка має тривалий ефект накопительний, да? Щоб нам очистити, нам потрібно бажано не один раз подивитися цю чистку, але в майбутньому це має таку пролонговану дію, не так, що ви просто подивилися і все на цьому. Це вже пролонгована дія, тому що за цією чисткою я використовую систему, коли після чистки йде зцілення ваших енергетичних тіл, вирівнювання вашої енергії, зцілення ваших тонких тіл, і вже потім ми будемо робити благосні якісь ритуали, але для початку очищення — це саме головне. Тобто, які ви там благосні дії, такі міні-ритуали б не робили, там, якщо у вас загрязнене ваше поле, то все у вас буде напрасно. Добре, починаємо. Я вас буду цілити камінням, ангели мені будуть допомагати. Розслабтесь. Можете, якщо ви відчуваєте, що ви хочете закрити очі, ви можете закрити очі. Я вас ісціляю спеціальним камнем, якого, по-перше, дуже важко дістати. Він має дуже сильну енергетичну дію із боротьбою з темними силами. Буквально він забирає все просто, унічтожає, спалює. Розслабтесь. Подумайте, заглибтесь свій внутрішній зір в область серця. Отпустіть оцю енергію. У вашому біополі тільки ви являєтесь власником, господарем вашого біополя тонких тіл. І тільки ви управляєте всіма процесами в своєму житті.
Тільки ваш вибір є верховний вибір в вашому житті. Відпускаєте всю темну енергію, весь негативний досвід в вашому житті. Ви відпускаєте боль. Ви дякуєте всьому тому, що ви пережили. Цей досвід вам потрібний був для чогось. Ви дякуєте і внутрі ви відчуваєте полегшення, ви відчуваєте звільнення. Я очищаю камінь. Вас повністю очищає. Мутас забирає все, всю енергію. Сила вогня спалює весь негатив. Відпускайте, відпускайте всю енергію негативну. Ви можете думати, що ви не знаєте, як це можливо, як ви можете це зробити. Але повірте, ваше підсознання знає все. Просто допустіть думку, що ви сказали, що відпускаєте все це. І просто уявіть, що як все темне потекло в землю. Очищаємо всі ваші тонкі тіла, все ваше біополе. Ми зціляємо ваші органи. Ваш минулий досвід, дитячі травми, поганий негативний досвід з людьми. Він більше вам не потрібен. Ви виходите в нове життя, справжнє своє. Ви відкриваєте очі в своє життя, яке належить вам. Ви повністю вбираєте всю силу свою і мощь. Правом вибору, даним вам по праву рождения. Ви забираєте всю свою силу, всю свою енергію, всі свої ресурси, все своє здоров'я, ум, разум, все, що вам принадлежить. Ви забираєте з усіх місць, з усіх подій, з усіх людей, які були на вашому жизненному путі в цьому житті чи в минулих життях. Ви забираєте і укоріняєте всі свої ресурси, все, що принадлежить вам, в своєму біополі. Більше ніхто не має права засягати на вашу енергію, на ваші ресурси. Ви йдете в просвітління, ви йдете в світ, в любов, в радость. Ви відпускаєте весь прошлий минулий опыт. Він більше не грає ніякої ролі в вашому житті.
Всі переломні моменти, всі болі, страхи ви відпускаєте, спалюєте в вогні тут і зараз. Всі болезні йдуть від енергетичних атак, енергетичних якихось неісправностей, тому ми зараз працюємо чисто з енергіями, з вашими енергіями. В кожній людини є свої енергії, і кожній людині в достаток, в изобилия всього є на цьому світі. Ви така ж людина, як і всі, і для вас весь цей світ, все изобилие предназначено для вас. Ви можете брати з цього світу все, що ви хочете. Проявіть тільки намірення. Все є, все уже у вас є. Ми зціляємо, працюємо з тонкими глибокими тілами, ви можете відчувати якесь полегшення в області серця, якусь внутрішню посмішку. Це окей, це добре. Це показник того, що ви приймаєте ці благосні енергії, у вас іде очищення. Відпускайте все, що було в минулому, відпускайте, благодаріть, все є для чогось потрібно. Ви пройшли це життя і заказали собі цей досвід. Зараз ми переходимо в нові енергії, де ви осознанно розумієте, що ви вже пройшли цей путь, ви вже виросли з цих черевиків, вже вам це не цікаво. Ви відкриваєтесь, йдете в новий досвід, в новий прекрасний досвід. Досвід багатства, досвід изобилия, досвід здоров'я, досвід успіху, любові. Ви відпускаєте все, що було, і приймаєте изобилие і удачу, любов в своє життя. Не потрібно зараз думати, щось фільтрувати, чи осознавати, правда, неправда, возможно, невозможно, а сработає чи це, чи не сработає. Якщо ви дивитесь це відео, це вже працює. Це ваша душа запросила цей досвід, це очищення. Мої відео просто так нікому не попадаються. Все, ми очищаємо з вас абсолютно весь негатив, всю злость, всю злобу. Вся злость, вона не ваша, це результат чинників і негативу, які впливали на вас. Відпускайте все. Неудачі, болезні, страхи. Все upливає за річкою Ніл. Все, ви просто ложите все це на річку, відпускаєте, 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 все впливає. Все впливає туди, откуда приплило. Відчуваєте полегшення, відкриваються всі дороги. Божественне благословення сходить зверху. І ви відкриті, ви приймаєте це очищення, цей світлий, сіяючий поток божественних енергій, які спускаються в ваше біополе прямо зараз. Приймайте його, приймайте його повністю. Погружайте його з голови до самих п'яток на все тіло, усе своє біополе. Дозвольте божественним енергіям увійти в ваше біополе і зцілить вас повністю. Позвольте собі зробити перепрошивку. Возвращення, так скажем, вас.
Зараз божественні енергії будуть працювати в вашому пространстві. Якщо ви відчуваєте тепло якесь, і тепло може з'явитися на плечах, на спині. То вищі енергії працюють. Просто приймайте їх. Приймайте, ви можете всередині відчувати благодарність, не треба зараз благодарити, розмовляти, просто відчувайте цю благодарність. І подякуйте вищим божественним енергіям за це ісцелення, за допомогу вам. Все вже хорошо, все вже хорошо. Вищі енергії зараз працюють в вашому біополі. Все ісцеляється, все возвращається. Возвращаються ваші ресурси, ваші гроші, ваша удача, ваша красота, ваша молодость, ваша любов. Все вам возвращається. І ви приходите в себе, ви приходите в себе, ви ощущаєте це життя, ви ощущаєте ці енергії. Ви готові до нового уровня своєї житті. Вдихніть, вдихніть глибоко, медленно. Закрийте очі, вдихніть цю божественну енергію, яка зараз в вашому пространстві. І наповніть нею всі внутрішні органи. Підніміть голову доверху, якщо у вас є така можливість, закрийте очі. Просто внутрішньо почувствуйте цю благодарність до вищих енергій, які вас зараз ісціляють. Ви можете улыбнутися, це може викликати у вас улыбку, це показатель вашої благодарності теж внутрі. Да, все исцеляется, все исцеляется, все наполняется, все органы наполняются божественным светом. Вы по праву рождения быть богатым, успешным человеком. І у вас все вийде. Все исцеляется, все наполняется светом божественным, світлим, золотистим цветом ваше пространство. Не треба думати, не треба аналізувати, шукати десь якийсь подвох, щось вішати. Просто дайте божественним енергіям працювати в вашому просторі. Все добре, все окей. Ви можете зараз просто закрити очі і погрузитися просто внутрішнім взором в область серця, в область живота. Ви можете переглянути всі свої чакри внутрішнім взором і відчути радість. Все ісцеляється. Чакри зарядились. Вищі енергії попрацювали, вже є відчуття того, що цього достатньо, що пропрацьовано. Ви наповнені цією божественною енергією світлою, білою, білою із золотистим перламутром. Все, побудьте в цьому стані, просто побудьте в собі, ні про що не думайте, відпустіть всі думки. Побудьте в собі.
Я вас залишу самими собою. Наша чистка, наше зцілення, наш сеанс наразі закінчений, але вам потрібно ще бути в собі, тому що після чистки є ще таке відчуття, може бути трохи спустошеності, чи це не неприємна спустошеність, але є таке, наче, знаєте, ви були довго в воді і вийшли з води, і вас ще або з гарячої ванни тільки, і у вас таке відчуття. Це не спустошеність, але щось порівняно з такими відчуттями. Вам потрібно просто побути в спокої, буквально 2 хвилинки.